Планета кіно це щось. Цікаво, скільки місць, які можна назвати домом, вміщається в нашому житті. Я Катя, як і багато наших дітей, я біженка. Сьогодні мені страшно, що з кожним роком окупації мій дім змінюється і віддаляється. Я поговорила з тими, хто тікав від війни, і з тими, хто досі дивиться на неї. З вікна свого будинку. Може вони знають, що таке дім. Кожний з людей є новенька дитина. Але треба наслужіся моментом, який зараз є. Спогади. Ну так робити спогади кожен день. Я його обіймаю і він мене обіймає. Якщо вони приїжджають, і я їм махаю прапором, то все буде добре. Даривати домі. Я здобую, міленький, а колопам не було ще за снігу, якийсь великий так. Перемога додому. Що буде, якщо почати бачити найсвітліше?